Фонд «RAZOM» консолідує в собі велику кількість проєктів. Це від Emergency, метою якого є підтримка наших захисників, тактичною медициною, є підтримка лікарень, госпіталей та громад, госпітальною медициною та обладнанням. У нас є своя логістика, яка розвозить зі складу у Львові до кінцевого отримувача. Є інші програми, які історично вже функціонували в рамках нашого фонду. Це підтримка дітей з СМА, зі спінально-м'язовою атрофією. Відносно новий проект – це психологічні консультації членів сімей, чиї близькі зараз захищають нашу державу. Це підтримка дітей та жінок внутрішньо переміщених. Це робота з батьками, які втратили своїх дітей на цій війні. Є інші проекти. Це Toy Drive, прекрасний проект, де ми підтримуємо дітей наших загиблих та поранених героїв, дітей багатодітних родин, іграшками, подарунками, збираємо шкільне приладдя перед 1 вересня. В нас є дуже велика грантова програма, де ми підтримуємо фінансово менші фонди. І це надзвичайно важливо, тому що не завжди є можливість знайти людей, яким ти з ними пройшов Крим, Рим і мідні труби на місцях. А є фонди, яким ти довіряєш. І краще не... Тобто наш принцип, так само як турнікет не має лежати на складі, так само і гроші не мають лежати на рахунку. Якщо вони в нас є і ми знаємо, що хтось їх може використати ефективно, і ці гроші будуть працювати, рятувати життя і когось підтримувати, ми їх туди направляємо.